О! Пішов.
Ну що, йти за пивом?
Шестерочка. Іди сюди, хлопчик. О, тяжкий. Ну, думаю, шість є, важковато. Зараз важим, є віса. Красавчик. Гарбач. Всім привіт. Ранок, я на Царському озері. Буду ловити сьогодні коропа і карася. Коропа буду ловити на горох з попапами. Чуть-чуть прикормлю горохом. Карася. Прикормка в мене є часник, слива, буду пробувати. Насадки теж є. Є опариш, черв'як, кук. На що буде брати, розкажу. Оснастка безопасна кліпса, груз вісімдесят грам, поводочок дванадцять сантиметрів і крючок з волосом. Один попап і одна горошина. Попробую одну насадку закинути далі без стіка. По пару спомбіків на точку кину гороху. Ось клюнула.
Карась клюнув, грам сімсот. Сьогодні є віса, зважим. Хорошенький карасик. вісімсот двадцять грам. Я думав грам сімсот. Перша покльовочка і такий карась. О! Пішов.
Давайте я поможу вам, попитаю.
Ти казав, то столоба. Ну, це вже трьошка точно є на ньому. Давай сюди. А може більше. А може менше.
Звісно, лучше більше. Його ж треба дотягнути.
А чого йому? Як ми будемо брати?
Я правильний підсак взяв?
Правильно.
А бачите, як я вовремя. От що би ви без мене робили?
То я знаю.
А?
І що?
Да, красавець.
Неси сюди.
Я ж казав, що ви такий рибак, що...
Я вчора такого, ні, позавчора забагрив такого, але не достав. Офсетом зачепив, не, ви- не витягнув.
Ух, красавчик, шестерочка. Ой.
Нічого, нічого. Я кажу, то що йти за пивом?
Шестерочка. Мабуть, шестерочка, а може п'ятерочка. Іди сюди, хлопчик. О, тяжкий. Ну, думаю, шість є, важковато. Зараз важим, є віса. Ах, красавчик. Горбач.
Все-таки я його дочекався.
От тепер ви відкрили сезон.
шість сімсот. шість сімсот, майже сім кілограм. Оце відкриття сезону.
Оце вже відкриття.
Ого! Бери на подсачка. Я зараз легенько його чуть-чуть.
Ну, дивіться, який красавець.
Це, мабуть, грам сімсот. Карась розклював. Потеплішало. Хороший карась. Ах, красавчик. Паровоз. Паровозив, а нема нічого.
Стандарт.
Ну,
Його нема.
а що
Треба було тягнути раніше.
Що, карась?
Да. Треба собі коли натягнув, то це вже впало в є. Карасик.
А, ну, карась.
Сів пообідати, то вони клюють один за одним. Мало.
Ну, ну, да?
Поки перекусив, попив чайку, на всі три покльовка карасі клюнули. Три карася на три удили. Потеплішало, почав карась брати. І покльовка на коропа була, но зійшов зразу. І третя.
Половина четвертого. Карась покльовує. А коропа була одна покльовка, файного взяв на шість вісімсот. І ще одна покльовка була, але зразу зійшов, протягнув пару метрів. Ну то був невеликий. І більше мовчить. Кинув на пробу на товстолоба, теж ноль. Ну, сьогодні товстолоб брати не буде, вода холодна. Закидав на коропа карась клюнув. Доволі непоганий карась. Знімай. О. Запутав мені. Амур клюнув, грам шістсот, випущу.
Буду завершувати я рибалку. По сьогоднішній рибалці. Зранку кльова не було. Десь біля дванадцяти клюнув короп на шість вісімсот. Гарний коропець. Потім на коропа була ще одна покльовка. Паровозив, але я його підсік. Ну він, мабуть, невеликий був. Довго паровозив, поки я його взяв. То він зійшов зразу. Я потягнув щось, пару оборотів зробив катушки, і він зійшов. От, карася піймав на коропові вісімсот двадцять грам. І по коропу все. Кидав на товстолоба глухо. І карася піймав. Штук двадцять піймав, більше, мабуть. Отака рибалка сьогодні. Всім до побачення і до нових рибалок.